У перший день лютого ворожі дрони влучили по приватному сектору одного з районів міста. В результаті поранення отримали четверо людей – чотирирічний хлопчик і троє жінок. У будинках повилітали вікна та пошкоджені покрівлі. Лідія Володимирівна розповідає, на даху її дому тріснув шифер.
Дуже злякалися, тому що сиділи в кухні, як гахнуло все, з криші полетіло і льот, і думали, що стекла вискочили. Коли я на вулицю вийшла, де звідтиля, я поняла, що це в Лариси, бігом оділася, туди побігли, усі люди збіглися, почали. Ой, вона бідна вся в крові, теж в неї там чи невістка, ну, дві їх жінки було, геть теж всі в крові. Приїхала поліція, почали оказувати першу допомогу її, і так люди збіглися з відрами, почали проливати, тушити. Пожежа була, ну, ми самі тушили, потім вже пожарна охорона приїхала, вже тоді швидше. Врем'янки нема зовсім.
Ми були в момент взриву вдома.
Ми були в момент вибуху вдома. Я і троє дітей. Я дітей встигла прибрати від вікон. Якраз в цей момент ударна хвиля. Все скло на нас летить. Діти, слава Богу, і я всі живі, цілі. В будинку повилітали практично всі вікна. Сім вікон. Дах постраждав.
Щодо стану поранених людей, то нині відомо, що хлопчик та одна з жінок вже лікуються вдома. Інші двоє перебувають у лікарні.
Пошкоджено 15 багатоповерхових будинків та 11 приватних будинків. Це, безумовно, величезна робота для всіх спеціалістів. Тому сьогодні і районна адміністрація, і КВАРС, і всі комунальні підприємства максимально залучені на об'єктах, щоб допомагати людям. Також вдячність нашим міжнародним партнерам, тому що на локаціях відбувається роздача гуманітарної допомоги та, зокрема, будівельного матеріалу.
Також о 10:30 ранку у неділю росіяни вдарили шахедом по пологовому будинку в Шевченківському районі. В момент удару там перебували 23 працівники та двоє породіль з новонародженими. Всі вони в той час, на щастя, знаходились в укритті. Удар прийшовся на другий поверх, де розміщена приватна стоматологія. Полум'я оперативно загасили рятувальники. Осколкові поранення спини та ніг отримав стоматолог, медсестра та пацієнт. Всіх трьох госпіталізували до лікарні. Більше розкажемо в сюжеті.
Неужели в дом? Нет!
Посеред дня ворог поцілив ударним дроном по пологовому будинку, що у Шевченківському районі міста. На другому поверсі виникла пожежа. Вогонь охопив палати та кабінети.
На цей момент у пологовому перебували 23 працівники та двоє породіль з немовлятами. Коли залунала тривога, медики спустили їх в укриття. Породіль з малюками одразу виписали додому. Пацієнток пологового перевели до інших медзакладів. Очевидці кажуть, вибух був наскільки сильним, що вмить вилетіли вікна з кількох поверхів.
За комп'ютером сиділа, працювала над аналізами, почула якийсь сильний гуркіт, подумала, що міський транспорт. І раптом як гахне, вилітає все скління. Я вилітаю в загальний коридор. Чую, там паніка, крики, вибігаю, а там ані дверей, ані нічого. Пожежа, все наше крило пошкоджене.
Я працюю на першому поверсі приймального відділення гінекології. Займалася своїми звичайними справами. На прийомі людей нікого якраз не було. І я почула сильний звук, летить шахед. І він все ближче і ближче наближався. Я бистренько взяла телефон і вискочила в коридор, і тут відбувся вибух.
Вже після вибуху до пологового будинку почали сходитись працівники, аби перевірити стан робочих місць та допомогти колегам. Серед них і медсестра Анна Згурська. Каже, просто в шоці від побаченого.
Ну, ми почули вибух, з чоловіком прийшли і трошки питаємося прибрати тут щось залишилося. Це фізіотерапевтичний кабінет і робимо кардіограми. Це ж мій кабінет треба. Я тут одна працюю, поэтому нужно трошки порядок навести. Поки шок, я поки в шоці, поэтому трошки емоцій, поэтому дуже шкода. Це робоче місце, де я працювала 20 років. Поэтому. Все добре, все добре, все добре. Я просто бачу, шторка висіла над віконцем, вона зараз на електричному щитку висить. І цвіток стояв на вікні. Попиталися тут уют зробити, багато квітів було.
Місце роботи жалко, звісно, 32 роки одробити і от таке получить. У мене в кабінеті все добре, а так от працювати треба. Жінки народжують, не знаю, може, побояться до нас, ну, проте життя триває.
Вибуховою хвилею пошкодило 14 довколишніх багатоповерхівок, два заклади освіти та магазини. На місце одразу прибули рятувальники та комунальні служби. Допомагали і волонтери, видавали плити ОСБ, брезент та плівку, аби люди змогли зберегти тепло в оселях.
Гуманітарна місія «Проліска» приїхала з будівельними матеріалами, приїхала з плитами ОСБ, з прозорою плівкою, приїхала з брезентом для того, щоб люди могли закрити свої вікна. Також з нами у команді приїхали психологи, надати першу психологічну допомогу, заспокоїти людей, надати їм першу ту підтримку, яку необхідно, тобто щоб людина могла себе відчути у безпеці, щоб людина могла почуватися себе і далі вже оформлювати усі пошкодження.
Працювали на місці прильоту й представники районної адміністрації та соцзахисту, аби допомогти людям скласти акти пошкоджень та подати заявки на відновлення.
Пологовий будинок зазнав пошкоджень, і вікна, двері, і конструктивні Елементи будівлі. Ідуть відновлювальні роботи на пологовому будинку, закриваємо вікна, вивозимо сміття.
Нині місцева влада має ухвалити рішення щодо подальшої роботи медзакладу.
Стосовно подальшої роботи ми поки не визначились остаточно. Будемо визначати механізми, як нам відновити роботу цього пологового будинку або, зауважу, надавати медичну допомогу в інших медичних закладах. Вся система медичної допомоги зараз в місті працює. В усіх медичних закладах є укриття. Біля медичних закладів є пункти незламності. Тому поки ми не розглядаємо якихось змін в системі роботи закладів охорони здоров'я.
Загалом в неділю 1 лютого ворог атакував три локації Шевченківського району. Поранення отримали семеро людей. Анастасія Митко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
1 лютого під час атаки по Запоріжжю семеро людей отримали поранення. Шестеро з них нині у лікарнях міста. Наймолодшій постраждалій – 22 роки, найстаршій – 69. Одна з жінок отримала серйозні поранення. Медики провели оперативне втручання. Нині її стан стабілізували, пацієнтка одужує.
Одна з пацієнток була у тяжкому стані, отримала оперативне втручання. Наразі стан вдалося стабілізувати до середнього. Перебувають пацієнтки в палату в задовільному. Одну пацієнтку переведено до іншого лікарняного закладу. Це переважно вогнепальні осколкові поранення голови та тулубу, а також кінцівок. Надали оперативне втручання, виконана первинна хірургічна обробка ран і отримують безпосередньо в палатах відділення подальше лікування.
Атака по місту продовжується. Близько години тому окупанти поцілили по цивільному авто, що рухалося околицями Запоріжжя. Поранено літнє подружжя. Також міська влада повідомляє про влучання у двох районах міста.
Постраждали два райони міста. Пошкодження отримали дві багатоповерхівки та шість приватних будинків. Вилетіли вікна, понівечено двері, покрівлі. Наші спеціалісти вже закрили вікна у всіх пошкоджених будинках. Надалі КП «Запоріжремсервіс» буде виконувати роботи за зверненнями мешканців до міського контакт-центру 1580.
Бив ворог і по області. Два ракетні удари завдав по Вільнянську. Також били дронами по Кушугуму та Широкому. Там поранено двох літніх жінок. Обох госпіталізували до лікарень. А у Преображенці 24-річний хлопець підірвався на боєприпасі. Помітивши на узбіччі дороги підозрілий предмет, він підійшов ближче. У цей момент стався вибух. Постраждалого з осколковими пораненнями доправили до лікарні. У селі Веселий Гай росіяни вбили дроном жінку. Ще одну поранили. Вже вранці безпілотники атакували тепловоз на станції в області. Локомотивна бригада на момент удару перебувала в укритті, тож люди не постраждали.
Укрзалізниця оперативно ліквідовує наслідки обстрілів і з урахуванням складної безпекової ситуації продовжує забезпечувати стабільну роботу залізничного сполучення, перевезення пасажирів та важливих для економіки і гуманітарних потреб вантажів.
Через безпекову ситуацію залізничне сполучення між Запоріжжям та Дніпром зупинено. Нині пасажирів перевозять автобусами.
Пасажирів, які прямуватимуть до Синельникова та Запоріжжя, просимо орієнтуватись на вказівки нашої поїзної бригади та вокзальників у Дніпрі. Пасажирів з Запоріжжя та Синельникова просимо уважно стежити за повідомленнями в застосунку та інструкціями вокзальників. Якщо безпекова ситуація дозволить, спробуємо точково прорватися поїздами, як у неділю, але безпека пасажирів та залізничників у даному випадку понад усе.
За добу ворог завдав понад 800 ударів по області. Разом з тим, на Гуляйпільському напрямку росіяни не полишають спроб прорвати нашу оборону. 32 рази намагалися йти вперед. Бої точилися в районі Гуляйполя, а також у напрямку Староукраїнки, Варварівки, Зеленого, Святопетрівки та Залізничного. На Оріхівському напрямку українські захисники зупинили одну ворожу атаку. Противник намагався просунутися у бік Приморського. 3 мільярди гривень спрямувала Запорізька область на підтримку армії. Таке рішення ухвалили на черговому засіданні Ради оборони області разом із військовими та силовими структурами. За ці кошти військових забезпечують найнеобхіднішим. Загалом підрозділи вже отримали понад 500 дронів, майже сотню квадрокоптерів, засоби радіоелектронної розвідки, ще понад 200 засобів зв'язку та стільки ж додаткового обладнання. Разом з тим в області перевіряють і усі будівельні проєкти. Зекономлені гроші додатково спрямують на потреби сил оборони.
Впроваджуємо новий підхід до управління Запорізькою областю. Це щоденні управлінські безпекові рішення оперативно та вчасно 24/7, шляхом проведення екстрених консультацій з військовими та силовиками в форматі Ради оборони. Пріоритети незмінні: допомога військовим і захист цивільних. Кожна можлива гривня на фронт.
Масштабний тіньовий бізнес з продажу цигарок викрили поліцейські у Запоріжжі. Близько 40 тисяч пачок безакцизних марок і ще майже 2 тисячі з ознаками підробки вилучили правоохоронці під час санкціонованих обшуків 28 січня. Проводили їх у кіосках, складських приміщеннях, гаражах, автомобілі та квартирі. Слідчі з'ясували, що цигарки зберігали, перевозили та продавали через розгалужену мережу точок збуту по всьому місту. Вилучене направили на експертизу. Наразі правоохоронці готують підозри та встановлюють усіх причетних до схеми осіб.
В Азовському морі стався землетрус амплітудою близько 5,1 бали. Поштовхи зафіксували в Запорізькій та Донецькій областях, а також анексованому Криму. За словами місцевих, на кілька хвилин відчули вібрації, через що захитались меблі та двері. Втім, значних пошкоджень внаслідок землетрусу немає. Попередньо, за даними сейсмологів, епіцентр був у відкритому морі на глибині приблизно 30-35 кілометрів під землею в акваторії Азовського моря. Поштовхи зафіксували о 12:47 за місцевим часом. Сейсмологи пояснюють, що такі події в Азовському морі трапляються рідко. Це відбувається через наявність тектонічних розломів у регіоні. Тож відчути незначні поштовхи і вібрації українці могли на відстані до 300 кілометрів. Здолати висоту першого поверху та спробувати себе у ролі альпіністів. У Запоріжжі відбулися обласні змагання зі скелелазіння серед учнівської молоді. На турнір своїх вихованців привезли керівники 8 секцій. Готувалися до стартів майже півроку. Завдання учасників – пройти складну коротку дистанцію та втриматися на стіні. Перемагали ті, хто подолав маршрут найшвидше та протримався найдовше. Серед учасників Марія. Дівчина вже 8 років займається скелелазінням і каже, цей спорт – частина її життя.
Було весело, і я люблю займатися, ну, лазити там. Я дуже люблю лазити. Буває дуже складно, а буває легко. Я дуже волновалася, що не пролізу.
Мне нравится очень лазить.
Мені дуже подобається лазити по деревах, і ось знайшов собі те місце, де можу випустити свою енергію.
У змаганнях взяли участь понад 70 дітей з різних районів Запоріжжя. Юних альпіністів розділили на вікові групи – молодшу 2013-2014 років народження та супермолодшу, яким менше 10 років. Учасникам потрібно було за 3 хвилини подолати один маршрут, а після перерви продовжити змагання з іншого боку скеледрому.
Це складний короткий маршрут, де вони можуть показати всі свої здобуті навички і вміння під час занять туризму. Ну, ми постаралися, організатори, зробити такий рівень для всіх однаковий і усереднити. Тому що найсильніші учасники, для них це буде не так складно, вони подолають і переможуть. А молодші не так розчаровуються в тому, що вони не дійшли до кінця.
Після завершення змагань усіх учасників нагородили пам'ятними дипломами та смаколиками, а призери отримали кубки і медалі.
Шелухін Тимур.
Більше новин шукайте в нашому Telegram-каналі. Свою інформацію пропонуйте через телеграм-чат-бот. А на цю годину у мене все. Бережіть себе, побачимось в наступних випусках.